Боронив Україну з 2023 року. У Рівному відкрили пам'ятну дошку на честь Максима Загоройчука.
Відкривши цю меморіальну дошку, це не лише знак на стіні, це свідчення про те, ким він був для нас усіх. Для мене він був не лише братом, а справжнім другом.
Чоловік народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер 25, потому у 13-му ліцеї, де й встановили меморіальну дошку.
Почуття гумору у нього завжди було. І коли він написав: "Добрий день, як ви там?" Кажу: "Макс, я тебе давно не бачив". Каже: "Я зараз займаюся екстремальним видом спорту". Ну, і зразу я зрозумів, кажу: "Ти воюєш". Так, я на фронті. Але я маю піти у відпустку, і ми з вами обов'язково поп'ємо каву. Це було буквально за декілька місяців до його загибелі.
Навічно став ангелом Загоройчук Максим. Яким ти був, Максиме? Добрим, відкритим, щирим, людяним, готовим прийти на допомогу і позитивним. Позитивним настільки, що заряджав своєю посмішкою і однокласників, і вчителів.
У 2023 році Максим отримав повістку і долучився до лав Збройних сил України. Усміхнений та позитивний. Таким залишився у пам'яті рідних та друзів військовослужбовець.
Максим дуже цінував дружбу. Він був відданий не словами, а вчинками доказував це все. Таким він залишався в той момент, коли війна постукала в наші двері. Без зайвих вагань він став на захист України, бо знав, що по-іншому ніяк. Бо задовго до цього він був воїном, і ще на той момент не знаючи, що візьме до рук зброю.
Захисник загинув на Луганському напрямку 14 лютого 2024 року. Йому назавжди залишилося 28. На фасаді ліцею також розташовані дошки пам'яті загиблим героям Дмитру Ботану, Руслану Римару та Сергію Гулюку. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.